Мамуля, ти як? Ми з твоїм батьком вирішили, що більше не дамо тобі ні копійки. Насправді я дзвоню тобі, бо mm. я одружуюся, мамо. Говорила з Бенуа по телефону. Що, мабуть, гроші знову просив? Він одружується. Маю пропозицію. Щось смаженим пахне. Іде підстава. Ні, ніякої підстави. Моя родина має повірити, що ти моя наречена. Відпочиваємо в готелі, усе оплачено. І якщо все вдасться, мама запропонує мені гроші на весілля. Секс буде? Ні, цього не треба. <звук> Спокуха, все нормує. Треба вийти мені зле. Куди вийти? Я хочу вийти! Не, мадам прошу вас я, я Зустрічаю сина. Він прилітає із нареченою моделлю. <гаду> О, мамо, привіт! психопатка. Ого, халупа яка. Годі вже жарти декор. Наразі справи не дуже. Ти маєш вразити їх за вечерею. Елегантність та вишуканість. Це що за чагарник? Що? Сосо, вибачте, але треба щось робити з цим вінтажним жмуттям. Фіона, отже, ти модель. Фіона демонструє руки. О. Oh. бачите оцю. Вона застрахована на сотні тисяч євро. Сотні тисяч євро? Серйозно? Це правда. Наприклад, це п'ятдесят тисяч. А так уже сто тисяч. Вона oh... Я знаю. будь моєю нареченою. Що сталося з мамою? Ти сказав з нею подружитися, я це й зробила? Але ж не таким чином Чого бісися, сказав би. Сказав, що не чіпай мамину піпку у кіно з 9 січня.